Що він чи вона до вас відчуває? Він відчуває, що ви є його сім'я. Ваш партнер відчуває до вас глибоку повагу і бажає мати стабільну і довготривалі стосунки. Він чи вона бачить у вас партнера для планування спільного майбутнього і відчуває сильну любов та захоплення вами. Однак, можливо, існує певна нерішучість або вагання щодо важливих рішень, яких він чи вона не може приймати. Ваш партнер прагне бути раціональним і логічним у ваших стосунках, цінує чесність та інтелектуальний зв'язок, а також відчуває до вас сильну емоційну прив'язаність і гармонію. Він загалом вас кохає, і ці карти свідчать про глибокі комплексні почуття, які включають любов, повагу, прагнення до стабільності і гармонії, а також певну нерішучість і бажання приймати обдумані рішення у стосунках. І тому він зараз не може це прийняти для того, щоб це рішення було правильним.